Цей трек має понад 7 мільйонів прослуховувань на Ютубі. Його написав під час війни музикант з міста Марганець Денис Шайхутдінов. Він загинув на фронті 26 грудня 24-го року. В пам'ять про чоловіка дружина Дениса, яка зараз живе у Великій Британії, передала його побратимам автівку. Позашляховик для військових придбали і доставили в Суми британські волонтери. Машина не нова, але ідеальна для солдатів на лінії фронту, розповідає волонтерка Роуз Сесіл.
I'm an artist. It's four-wheel drive.
Вона повнопривідна, швидка, надійна і допомагатиме пересуватися солдатам швидко і безпечно.
It's fast. It's safe to transport the soldiers quickly and safely.
Це, мабуть, не одне з найбільших, те, що необхідно, це автомобілі, які використовуються як в підвозі, вивозі і забезпеченні наших хлопців. Після невеликих переналаштувань, встановлення засобів радіоелектронної боротьби, так, буде працювати на хлопців на передових позиціях батальйону.
Тарас Прийменко – друг і побратим Дениса. Разом навчалися військовій справі, разом служили.
І в одному з виїздів на бойове завдання після атаки ворожого FPV-дрону та неможливості було скритися, загинув наш побратим, товариш, друг Шайхутдінов Денис.
Дружина Дениса Дар'я Жданова розповіла, що зараз разом з сином живе у британському Уельсі. Місцеві волонтери дуже підтримують українські сім'ї і українських військових.
До мене звернулися представники організації Cardiff for Ukraine. Вони мало того, що зробили куточок пам'яті для загиблих воїнів, і Денис там став першим. Запропонували також зробити якийсь збір, організувати допомогу для підрозділу, в якому Денис служив. І я звернулася до його командування. Мені відповіли, що нагальна потреба у них – це автівки. Оле Ролок. Це американець, він зараз теж проживає у Великобританії, він теж багато допомагав українцям, українським біженцям на початку війни. Він купив нам машину, а організація Mission Ukraine організували доставку її до України.
До ініціативи долучилися депутати валійського парламенту. Один з них сам доставив машину у Київ.
To people who are fighting for all of us, fighting to defend democracy and freedom in Ukraine.
Ми допомагаємо людям, які борються за всіх нас, борються за демократію і свободу України. Це європейська лінія фронту, це лінія фронту всіх нас, в якому куточку Європи ми б не були.
But this is Europe's front line. This is the front line for all of us, wherever we happen to be across Europe.
Роуз привезла автівку у Суми. Вона художниця, але з грудня 22-го року залишила свої справи, щоб допомагати українцям.
Full-time volunteer.
Каже, це її 12-й візит в Україну. Вона доставляє генератори, машини швидкої для військових медиків та інші необхідні для фронту речі.
And it is my honor to Help Ukraine and the Ukrainian people.
Для мене честь допомагати Україні і українцям. Я люблю Україну і вірю у вашу боротьбу і право на свободу.
I love Ukraine. I believe in your fight and your right to freedom.
Thank you.
Thank you.
Thank you very much.
Вона насправді і їде до наших справжніх героїв, яких треба підтримувати, поки вони не чекати, коли щось з ними станеться, а підтримувати їх прямо зараз, поки вони мають змогу щось робити, поки вони стоять на захисті наших інтересів, на захисті нашого мирного життя. Не дивлячись на те, що ми зараз переживаємо таку важку втрату, мене дуже втішає те, що побратими мого чоловіка, в них є така змога отримати якусь допомогу на вшанування пам'яті Дениса, який для нас тепер є справжнім героєм назавжди.
Олена Рашевська, Анна Волох, Суспільне новини Суми.